Мене таке відчуття, що всі італійські дівчата дивляться на хлопців ось так. Я знімав відео, а до мене підійшла італійська сім'я похилого віку, і дід сказав, щоб я ніколи не одружувався на італійці. <laughs> Так, народ, давайте без срача в коментарях. Я не жінко-ненависник і не хочу нікого скривдити. Но я вирішив зробити це відео і розставити усі точки над «і» і вирішити для себе, хто ж краще – українки чи італійські дівчата. Хочу наголосити, що я живу в Італії вже більше 10 років, і щоб влитись в італійське суспільство, потрібно як-не-як, але знайомитися з новими людьми і тим паче з італійськими дівчатами. Я молодий хлопець, і це все зрозуміло. І зараз буде прям жорстко, тому що я хочу спочатку зробити нереально велику критику стосовно італійців. По-перше, що дуже важко почати знайомство, чи вживу, чи через соціальні мережі з дівчатами в Італії. І я навіть зробив маленький експеримент, де написав 10 дівчатам з Італії і 10 дівчатам з України. Висновок такий: 9 із 10 італійок не відписали, а одна з них почалась маленька переписка. І то ненадовго. Пізніше почався ігнор і спроба познайомитись жорстко провалилась. А що ж тоді з українками? 8 з 10 відписали і почалось знайомство. Одна не відписала і одна прочитала повідомлення, але не відповіла. Це вже можна дійти до такого висновка, що італійки зовсім не здатні на знайомство, тому що, пізніше розповім про це. Чому саме? А зараз я би б хотів додати те, що я спробував знайомитися і вживу з італійками, і навіть на дискотеках. Результат був плачевний. Вони не сприймають зовсім нових людей біля себе і ведуть себе дуже з завишеною самооцінкою. А якщо коротко, ЧСВшні дівчата. У мене є багато подруг українок і руминок, італійок, і вони мені розказали, що до них часто підходять знайомитися і вживу, ну і набагато частіше в соціальних мережах. Показували приватні повідомлення, де просто багато запитів в дружбу від різних людей, від різних національностей, які живуть тут в Італії. Запрошують їх в кіно, в ресторан, познайомитися, погуляти і навіть одразу предлагають якісь інтимні послуги. Тобто, що я веду? Що в Італії дівчата неважливо якої національності чи зовнішності, в них одразу ж дуже багато уваги від хлопців. І в них просто очі розриваються від всіх, тому що обрати того самого для них є нереальним завданням. Тому італійські дівчата ведуть себе як на підвищеному присталі і відчувають себе як принцеси. А італійські чоловіки тут це окрема тема.
Так як я працюю в ресторані і в нас кухня з залою сполучена прозрачним склом, типу Open Kitchen, я бачу, що італійці дуже часто приходять з дівчатами інших національностей, і в основному це дівчата з ескорт-послуг, де за гроші проводять і вечерюють з клієнтами, проводять приємно час. Тому я можу зрозуміти, коли чоловік хоче познайомитися в Італії з італійкою, а вона крутить носом, вибачайте мене за мій афоризм, то цей чоловік користується послугами ось таких дівчат. Задумайтесь самі. Жінки завжди були носіями культури, традицій та цінностей своїх народів. Українки та італійки – це дві нації, які мають багато відмінностей у поведінці, в стилі спілкування, відкритості до нових знайомств та ставлення до взаємин. Українки часто вважаються більш відкритими, доброзичливими та емоційними у спілкуванні, тоді як італійки можуть здаватися більш стриманішими, закритими для нових знайомств і менш ініціативнішими в побуті дружніх або романтичних зв'язків. Розглянемо докладніше ці відмінності, та я поясню, чому українки мають репутацію більш товариських, а італійки більш вибіркових у контактах з людьми. Перше – це характер і темперамент цих двох націй. Українки – поєднання ніжності та сили. Українські жінки часто мають репутацію щирих, доброзичливих та відкритих людей. Вони легко йдуть на контакт, швидко заводять знайомства і можуть з першої зустрічі створити відчуття тепла та довіри. Це пов'язано з особливостями української культури, де гостинність і дружелюбність відіграють важливу роль у суспільстві. З дитинства українські дівчата привчаються бути ввічливими, привітними, поважати співрозмовника і вміти підтримувати розмову. Водночас вони сильні та витривалі. Українська жінка може бути одночасно ніжною, турботливою та незалежною, здатною приймати складні рішення і так далі. Українки також мають вроджене прагнення до гармонії у взаєминах. Вони можуть легко адаптуватися до різних ситуацій, підлаштовуватися під характер співрозмовника, що робить їх з хорошими співрозмовницями та партнерами. Но це все вибірково. В той час італійський темперамент має закритість для нових знайомств. Загально прийнятий стереотип про італійських жінок – це яскраві, пристрасні і емоційні особистості. Вони мають сильний темперамент і вміють виражати свої емоції, але при цьому більш стримані щодо нових знайомств.
Італійки не схильні швидко відкриватися перед незнайомими людьми. Вони ретельно обирають коло спілкування. Вони цінують приватність і можуть здаватися холодними чи байдужими для тих, хто хоче зав'язати розмову чи знайомство, або навіть і дружбу. Також варто зазначити, що італійські жінки часто зосереджені на родині і їхній стиль спілкування, переважно на вже знайомих людей, а не на пошук нових зв'язків, дружбу людей і так далі. Спілкування та соціальна поведінка. Українки мають щирість і легкість у спілкуванні. Українки легко знаходять спільну мову з новими людьми, незалежно від того, що це дружня розмова чи романтичне знайомство. Вони швидко відкриваються, підтримують бесіду, виявляють зацікавленість до співрозмовника і легко можуть налаштуватися на якусь спільну тему. Також українки більш схильні до взаємності у спілкуванні, якщо вони відчувають симпатію до людини та відповідають теплом, увагою, можуть проявляти ініціативу у розвитку стосунків і так далі. Це різко і кардинально відрізняє їх від італійок, які часто зберігають дистанцію та сприймають нових знайомств з обережністю. Італійки мають вибірковість і дистанційність. Італійки не завжди охоче підтримують розмову з незнайомцями, особливо якщо знайомство ініціює чоловік. Вони можуть відповідати коротко або без ентузіазму, або просто ігнорувати спроби зав'язати спілкування. Також італійки часто не відповідають взаємністю, навіть у ситуаціях, де очікується елементарна вічливість. Наприклад, українець зробить комплімент італійці або спробує зав'язати розмову в неформальному обстановці. Вона може проігнорувати або ще відповісти стримано, без інтересу. Це пов'язано з тим, що італійки звикли до підвищеної уваги від чоловіків, і для них така поведінка є частиною буденності, тоді як українки більш відкриті до ввічливих жестів або навіть взаємної уваги. Українки схильні до романтичності, вони цінують повагу, увагу, турботу та вияв почуттів. Порівнюючи українок та італійок, я переконався, що українські дівчата значно відкритіші, доброзичливіші та щиріші у спілкуванні. І вони можуть підтримати розмову, відповідають взаємністю, проявляють увагу до співрозмовника та не бояться висловлювати свої почуття. В українських жінках поєднується ніжність, жіночність і водночас внутрішня сила, яка робить їх особливими. Італійка, хоча й мають яскравий темперамент, часто ведуть себе стримано, відстороненість і навіть холодно, особливо у випадках нових знайомств.
Вони дуже вибіркові у спілкуванні і можуть не відповідати на прояви уваги і не поспішають відкриватися перед новими людьми. Це створює відчуття закритості та відстороненості, що значно ускладнює взаємодію з ними. Саме тому мій вибір – українські дівчата. Вони не тільки красиві, а й добрі, чуйні, щирі та справжні у своїх почуттях. Українки знають, як створювати теплу атмосферу у спілкуванні. Вони вміють любити, вміють поважати та підтримувати свого партнера. Це робить їх найкращим вибором для стосунків у сім'ї. Це моя особиста думка. Якщо ви з цим не згідні, пишіть про це в коментарях. Я буду на це чекати. А на цьому відео закінчилося. Будьте здорові, щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!